Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Діти, до нас завітали Оксанка та Богдан. Погляньте на них. Хоча вони схожі один на одного, та все ж вони різні. Чому? Тому що Оксанка – це дівчинка, а Богдан – хлопчик. Малята, а чим різняться хлопчик та дівчинка? Давайте зіграємо в гру «Скажи навпаки». Дівчатка низенькі, а хлопчики високі. Дівчатка волосся відрощують, а хлопчики стрижуть. У хлопчиків волосся коротке, а у дівчаток довге. Хлопці сильні, а дівчатка тендітні. Коли дівчинка виросте, вона стане жінкою, а хлопчик чоловіком. Жінка народить дитину, стане мамою, а чоловік татом. Для онуків жінка бабуся, а чоловік дідусь. Дівчатка полохливі, а хлопчики відважні. Про те, якими бувають сміливі хлопчики, написав оповідання Василь Сухомлинський. Петрик, собака й кошеня. Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався у кущах. Малята, про кого оповідання? Так, про хлопчика Петрика. Чи боявся Петрик собаки?
Що трапилося з маленьким кошенятком? Як Петрик допоміг кошеняті? Що примусило Петрика перебороти свій страх собаки? А що б ви зробили у такому випадку? Хлопчики виростуть і стануть чоловіками. Вони будуть захищати своїх дітей, свою родину, свою батьківщину. Тому слід виховувати у собі сміливість та відвагу. А наші дівчатка, коли виростуть, стануть гарними господинями. Вони навчаються всього змалечку. Ось який вірш про таку майбутню господиню написала Марія Підгірянка. Працьовита дівчинка. Беручка, чемненька дівчинка Оленка. Цілий тиждень у роботі, а все веселенька. Понеділок пряла, у вівторок ткала, а в середу у череду овечки загнала. У четвер білила, у п'ятницю мила, а в суботу всю роботу до кінця скінчила. А прийшла неділя, сорочечка біла, в ній дівчинка, мов квіточка, між подруг сиділа. Діти, про кого вірш? Про дівчинку Оленку. Чим займалася Оленка щодня? Так, в понеділок пряла, у вівторок ткала, в середу пасла овечки, у четвер білила, у п'ятницю мила, а в суботу всю роботу до кінця скінчила. А прийшла неділя, сорочечка біла, в ній дівчинка, мов квіточка, між подруг сиділа. Якою зростала дівчинка? Оленка зростала працьовитою. А чи була дівчинка чепурною? Які рядки вірша свідчать про це? Дівчинка, мов квіточка. Чи всі дівчатка хочуть бути схожими на Оленку? А вам, хлопчики, подобається дівчинка Оленка? Чим саме? Розкажіть.
Оксанці та Богдану вже час прощатися з вами, дітки. До побачення, Оксанка. До побачення, Богданчику. Дітки, Оксанці і Богдану дуже сподобалося, як ви сьогодні працювали. Молодці. До побачення. І ще зустрінемось.